Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вдень росіяни знову атакували прифронтові населені пункти Запорізької області. Кабом поцілили по Степногірську, понівечені приватні будинки. Постраждало троє людей, серед них працівники Де Ес Ен Ес. Їм надали медичну допомогу. Сьогодні День сухопутних військ України. Привітав захисників Володимир Зеленський. Президент відвідав підрозділи на Запорізькому напрямку. Зокрема, побував у бійців двадцять сьомої артбригади дивізіон «Хаймарс» та у військовослужбовців шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Верховний головнокомандувач подякував бійцям за службу та вручив захисникам нагороди, відзначив і медиків передової хірургічної групи, які працюють у першому в Україні підземному шпиталі, збудованому за допомоги Метінвесту. Тут приймають поранених бійців безпосередньо з поля бою. У госпіталі вже врятували тисячу життів. У Запоріжжі на місці влучання російського «Іскандера» завершили пошуково-рятувальну операцію. Вона тривала майже дві доби. Внаслідок ворожої атаки одинадцять жертв, двадцять дві людини отримали поранення. Серед них п'ятирічна дівчинка. Запоріжці несуть квіти, вшановуючи пам'ять жертв російської атаки. Де Ес Ен Ес врятували горе-рибалку. п'ятдесятитрирічний запоріжець шукав місце для риболовлі, оступився та зірвався зі скелі. Самотужки чоловік не зміг вибратися. Дістали його працівники Де Ес Ен Ес, які передали постраждалого медикам. Нині його стан стабільний. Віджали житло в українців та здають за захмарними цінами. Про космічну вартість оренди квартир в окупованому Мелітополі пишуть і у місцевих пабліках. Ціна однушки сягає більше тридцяти тисяч росіянських рублів. Ба ще біда. Довгострокової оренди мало хто прагне, здебільшого здають житло подобово. На вулиці Космічній шістдесятишестирічний водій Рено на зебрі насмерть збив сімдесятидворічну жінку. За результатами експертизи водій був тверезий. Водію загрожує від трьох до восьми років за ґратами, а патрульні притягнули до відповідальності водія Бе Ем Ве, який дрифтував на дорозі і хизувався цим у соцмережах. На Запоріжжі український дрон «Ельф-П» знищує російські БПЛА-розвідники. «Орлан», «Zala» та «Суперкам» без перестанку нищать русаків і бійці сто десятої бригади тероборони. На нулі земля усіяна трупами загарбників. Дронарі наглядно показали, що чекає на тих, хто прийшов на нашу землю. шістдесят мафів укриттів може з'явитись у Запоріжжі. Міськрада вже затвердила локації біля торгових центрів, лікарень, на зупинках та у парках всіх районів Запоріжжя. Стартував продаж місць для встановлення цих споруд. На Прозоро вже виставлені одинадцять лотів із земельними ділянками. Ціна оренди від двадцяти п'яти до сімдесяти п'яти гривень за квадратний метр на місяць. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.